Вітаю, панство! Від ступеня УКРАЇНІЗАЦІЇ України залежить ступень монолітності української нації, а відповідно і перспективи української державності. Тож УКРАЇНІЗАЦІЯ України повинна стати основою внутрішньої політики української держави. Та ми живемо у вільному світі, в часи ринкової економіки, коли ринок вирішує все і нікого не можна примусити робити те, що робити є невигідно. Саме тому УКРАЇНІЗАЦІЯ України повинна здійснюватись як адміністративними методами, так і методами фінансового впливу. До речі, згідно постанови Кабінету Міністрів від 9 березня 2006 року номер 268, там в підпункті 1 пункту 3 передбачена доплата держслужбовцям за володіння та використання в роботі чужинських мов. Шановні українці, не пасує в нашій рідній Україні за знання та використання чужинських мов доплачувати, фінансово стимулювати це все та водночас нехтувати знання та використання нашої рідної української мови. Це є негарно. Бути українцем повинно стати вигідно. Саме тому необхідно передбачити доплату за україномовність в розмірі від 5 до 30%, залежно від рівня володіння українською мовою, але незалежно від форми власності підприємства. Шановне панство, плекаймо нашу рідну мову солов'їну, і буде велика та велична соборна Україна від Берестя по Волгу та Кавказ і аж до Сахаліну. Слава Україні!